Добрий день, глядачі YouTube каналу ElWinn крапка com крапка ua, інтернет-магазину ElWinn крапка com крапка ua. Вчергове приїхали на технічне обслуговування електроавтомобілів ElWinn на ем ха пе. Пройшло вже чотирнадцять місяців і пора замінювати мастило в реду. Мастило іде спеціальне, трансмісійне для ручних коробок передач, ну і трансмісій, відповідно. джі ел чотири вісімдесят п'ять ве дев'яносто. Ми беремо для наших автомобілів, відповідно, тільки Liqui Moly, так як завод-виробник пропонує іменно його. Ну, воно трохи дорожче, ну, але воно і, відповідно, саме якісне. Випускаємо старе мастило, ми вже трохи випустили, злили, це докапує. Знизу відкручується болтик і зверху відкручується сапун. Відповідно, мастило скапує, потім ми чуть-чуть промиємо і залиємо нове мастило. По кількості заливання трансмісійного мастила є в нас на сайті в розділі новини ElWinn спеціальна стаття, як в які трицикли автомобілі заливати мастило. Так, йдемо працювати. Приїхали ще на одне, одну машинку обслуговувати. Вскрили капот. Все нормально. Зараз поміняємо мастило в редукторі. Подивимось, все попідтягуємо. Ну як, після чотирнадцяти місяців все піднімається, все опускається, все, сигналізація є. Бо дехто там в попередньому відео, як машинка була після дев'яти місяців, писав: о, так ви покажіть, що, як міняти. Так тоді ми не мі-, не міняли масло в редукторі, тому що ще не потрібно було. Зараз ми будемо з-, замінювати, тому що деякі машинки вже наїздили більше десяти тисяч. Відповідно, ми робимо і заміну масла. Дивимось по електриці, все як. Правда, на попередній дільниці були колеса накачані, одна атмосфера. <laughs> Хтось так їздив, не, не дивився. Але машинка їздила навіть при одній атмосфері. Так, тестуємо машинку ElWinn E V п'ять після чотирнадцяти місяців, як я вже казав. Чуть-чуть буде шум від вітру, бо тут поля і запахи.
Ось як машинка має виглядати і їздити після чотирнадцяти місяців експлуатації. Все окей, все добре.
Вліво.
Так, ще одна дільниця.
О.
Тес-, тестування, змащування. Одним словом, все окей. Ця щось десять тисяч проїхала. Небагато. Канівське водосховище, як і минулого разу. Велике. Тільки осінь. Так, приїхали ми до останньої машинки робити техобслуговування. І це було. А зараз подивимось, як стане через півгодинки-годинку. Бачите, чуть-чуть колір відрізняється капоту і це, ну, бо це тому, що воно вигоріло. Чуть-чуть вигоріло, колір чуть-чуть відрізняється, зато все на місці і все красиво. Отут видно колір, що як вигоріло. Ну таке. Зато чотирнадцять місяців в роботі, люди експлуатують, задоволені. Все вже місяць виглянув, темніє трошки помаленьку. Ми вже зробили якраз останню машинку. Робимо тест-драйв.
Ви бачили, яка вона була, як стала. Все, тепер вона не одноока, <laughs> а вже красива. Ну, вони і так їздили на ній, теж куча тисяч проїздили без однієї фари і <laughs> з розбитим бампером. Все, з вами був Ігор і інтернет-магазин ElWinn крапка com крапка ua. Бажаєте замовити собі такі автомобілі Е В п'ять, Е В шість, ікс два. Все є на сайті, технічні характеристики. Телефонуйте, запитуйте, ставте запитання в коментарях, будемо раді вам відповідати. Дякую і до побачення.